Вітаю! Розглянемо прогноз на 9 жовтня з оракулу Вікінги. Перед нами руна Дагас. Дорогі друзі, сьогодні ця руна сповіщає усім нам, що все вже добре, аби ось-ось стане добре. Рідні мої, вас чекають перші сонячні промені після жорстокої бурі. Це пробудження надії, коли здавалося, що надії вже нема і ніколи не буде. Це перша радість після довгого горя і усвідомлення того, що час жертвувати минув і можна вибрати щастя. Протягом дня, дорогі друзі, відчуєте захист своєї долі. Якщо ви в стані депресії, то настане полегшення, а вищі сили вселять вам надію та сприятимуть гармонії і тіла, та розуму. Згодом пройде безсоння, безнадійність та відчуття себе жертвою. Я вірю, рідні мої, що переживання горя – це нестерпний біль, але це необхідний етап, і він, дорогі друзі, закінчується. А ви, у свою чергу, перегляньте свої старі схеми мислення і в жодному разі не відмовляйтеся від почуття щастя через страх, що щось піде не так. Все буде добре, рідні мої, і ніщо не заважить вашій радості. От такий прогноз. Ставте лайки, підписуйтесь, пишіть мені на пошту, приймаю, магазин Таро Інкогніто, Жуковського, 17.